Привіт, друзі! Хочу з вами сьогодні поділитися своїм захопленням нами як Homo sapiens, а також нашим фантастичним апаратом в голові, нашим мозком, який, по суті, і є нами самими. Бо якщо ми не знаємо хоч трошки про наш мозок, ми не знаємо про себе нічого. Тільки в сімдесятих роках минулого століття дослідники змогли переконатися, що наш мозок – це не статична структура, і він постійно змінюється. І саме зміни лежать в основі будь-якої мозкової діяльності. Здатність нашого мозку до змін назвали пластичністю мозку або нейропластичністю, яку я постійно згадую. І саме завдяки цій функції, цьому свойству, наш мозок прирівнюється навіть з комп'ютером, процеси в якому йдуть в асинхронному і паралельному режимі. До того ж, цей такий комп'ютер здатний змінювати власне програмне забезпечення. Це надзвичайно хитромудре програмне забезпечення, створене атомами і молекулами, які пов'язані між собою в єдину мережу, і вслухайтесь в цифру, із вісімдесяти шести мільярдів нейронів. І кожен нейрончик здатний щонайменше двісті разів у секунду передавати сигнали тисячам сусідніх нейронів. В результаті цього, теж вслухайтесь, шалена цифра, мозок здатен обробляти за секунду тридцять вісім мільйонів операцій. І, до речі, є поширена думка, що людина використовує свій мозок всього там на один, на п'ять, на десять відсотків, але це не більше, ніж міф. Направду ми знаємо про мозок лише на один, п'ять, десять відсотків. І найдивовижнішим є те, що наш мозок при всіх тих мільйонах процесів в секунду споживає не більше тринадцяти ватт на годину. Жоден комп'ютер у світі не може зрівнятися з обчислювальними здібностями людського мозку. Обчислення в цьому контексті забезпечують і функціонування і зору, і слуху, і уяву, і навіть емоційного переживання. Причому з такою приголомшливою енергетичною ефективністю. І це лише початок. Майже всі клітини людського організму перебувають в процесу безперервного народження, розвитку і відмирання. Всі клітини, крім нервових, вони супроводжують людину всі, всю її життя, від народження до смерті. Саме нейрони роблять людину людиною, індивідуальною, з певними здібностями, талантами, знаннями, словниковим запасом, схильностями, смаками і навіть спогадами про минуле, що записані в особистій нейронній карті. У світі немає жодної схожої людини. Двох подібних людей з однаковим мозком не існує. Навіть мізки близнюків теж не ідентичні. Вражаюче, але мозок у певних межах може навіть полагодити сам себе. Коли якась його ділянка виявляється пошкодженою внаслідок нещасного випадку, або хвороби, або втручання оперативного, мозок здатний перепрограмуватися, перенести самостійно функції з поранених, ушкоджених областей у здорові. І це, направду, дає великі ресурси і можливості в роботі, в психотерапевтичній, для того, щоб людина змогла переосмислити себе і дійсно покращити якість свого життя. Бережіть себе, любіть себе, любіть свій мозок, дізнавайтеся про нього. Якщо вам цікаво попрацювати з собою, як з особистістю, логічно, науково, запрошую вас на консультацію. Бережіть себе, до нових зустрічей!